Якщо все правильно робити, то все обов'язково вийде.
Пані Галина накладає джгут вперше в житті. Працює водійкою трамвая тридцять років. Каже, що жодного разу не доводилося нікому надавати першу допомогу, але вважає, вміти це необхідно.
Взагалі дуже класно. Зараз такий час, що це потрібно дуже знати.
За сорок секунд накласти турнікет та написати на папірці час наданої допомоги. Так навчає інструктор. Госпітальєри Дніпра проводять тренінг для водіїв електротранспорту. Три години курсу студенти зупиняють кровотечу, навчаються на собі.
Для того, щоб надати допомогу комусь, треба собі могти це зробити. Бо гарний рятівник – це живий рятівник, як ми кажемо. От. І коли людина на собі відчуває, що буде казати їй поранений, що, які її будуть відчуття, оце головне.
Кожен із семисот п'ятдесяти водіїв та кондукторів електротранспорту Дніпра вже проходив первинну підготовку з домедичної допомоги. Втім, подібні тренінги дозволяють освіжити знання, адже бувають різні позаштатні ситуації, коли виникає загроза для водіїв, кондукторів або пасажирів.
Коли на місці ще немає швидкої, ніхто не може забезпечити допомогу, водій повинен знати, як поводитись в такій ситуації.
Дніпровські трамваї та тролейбуси забезпечені аптечками з усім необхідним, а подібні тренінги планують зробити регулярними.